Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, що, А ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це! А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що модно? Так. Не хочете особенно? Як красиво. красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підла. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! Давай цьому. – Та зараз свирмені нам обмолод. Що жінка скаже за татую року? Хай мене почунує там де шкіра не сходиться. Ой. Що з вас болить трохи? Є. Мене болить... молодиться, файли. Це такі є мульт аніме, дій. Аніме Наруто. Це як до... довож, желанні. Ну так. Ну, визиваємо спілкуватися. Дай це. Що, ти здал тобі труси, хороші? На я блін. Боже Боже. А, це, це купил. Да. а, знаю, то, а ти ти купив, да. І оті. Диви. Оце на мене, на мене тужи. Який дав. хую це ще роздруковано. Йо, це воно ж воно стягується. Я знань, каньна. Це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Шо? Дід сьогодні зробив тату? Mm. На колку. Ну то що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Саш. Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А? Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид. да. Виграє. А я, рах... я рахунок який? І він Або що? Беремо... Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? Yeah. А за кого будеш болювати? Yeah. Mm. Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодно, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівчинка. Що обирати вареники? Обирати? Нема А де то Що Шурчення багато. А тут нема. А їй ходить? Звісно, це... ходить, ну вже. Ходить, дивись. Ти... Красиво. Ти бачиш, блядь, куди кидає. Шайнку ки. Опа. Вот то. Згані тобі. Давай. Термай. Тримай ці вареники і за занять. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <реш> <реш> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? <реш> Сквашли. Символізує зсу Панамку Калуша, що ли? <рістична> патріотично Україну, Україну напевно. <рістична>